Ще кілька років тому китайські смартфони асоціювалися з дешевими копіями брендових моделей, але часи змінилися. Сьогодні вони не лише не поступаються, а й часто перевершують відомі бренди за співвідношенням ціни та якості. Вас вітає команда каналу TechnoGuide, і цьому випуску ми розглянемо топові китайські смартфони дві тисячі двадцять п'ятого року, які вражають своїми характеристиками та дизайном. Розпочнемо з бюджетних і дійдемо до топового рівня. Врахуємо не лише переваги, а й недоліки моделей, адже це не проплачена реклама, а конструктивний огляд на фоні ваших відгуків та експертних думок. Не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підтримати канал через Монобанк, якщо вам сподобався контент. Кожна гривня мотивує нас розвиватись та створювати ще більш креативний україномовний контент. Якщо ти досі жив у парадигмі Китай – це кнопковий телефон з ліхтариком, то Infinix Note сорок Pro – твій квиток у реальність. Це бюджетний смартфон із виглядом флагмана, який прийшов розірвати шаблони. Модний вигнутий AMOLED-дисплей на шість і сім дюйма з герцовкою сто двадцять герц виглядає так, ніби ти тримаєш в руках щось на кшталт самсунгівської серії S, але за третину ціни. Під капотом новий Helio джі дев'яносто дев'ять Ultimate, не флагман, але для соцмереж, відосиків і казуального геймінгу топ. Камера на сто вісім мегапікселів ловить чіткі кадри навіть без дорогих сенсорів, а от із відео вже простіше, хоча присутній запис роликів у два ка розширенні, приємно для бюджетника. Плюс бездротова зарядка, що в бюджетному класі майже фантастика. Мінус – немає стерео і оболонка HiOS на любителя, але загалом суперстарт у світ адекватних китайських трубок. Текно останні роки тупо валить, а з Pova шість вони зробили смартфон, який хочеться показати навіть айфонобоям. Ззаду світлодіодна панель, що світиться під дзвінки, музику і просто так, наче маєш геймерський П К у кишені. Але не світлом єдиним. Дисплей AMOLED шість і сім дюймів з частотою сто двадцять. Картинка насичена, яскрава, на рівні набагато дорожчих моделей. Працює все це на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять Ultimate, і він тягне навіть середньобюджетні ігри. У Antutu понад чотириста тисяч балів, що доволі гідно. Фішка номер два. Акумулятор на шість тисяч міліампер і зарядка сімдесят ват. Це монстр витривалості. Камера на сто вісім мегапікселів добре тягне в денних умовах, хоча вночі вже трохи страждає. Але за свій прайс Tecno видав такий пакет, що інші бренди вже кусають лікті. На третьому місці народний улюбленець Poco ікс шість Pro. Це той момент, коли купуєш смартфон і здається, що намахав систему. Бо за свою ціну ти отримуєш не просто нічого так, а реально ігрову ракету. І все завдяки процесору Dimensity вісім триста Ultra, який обганяє більшість конкурентів у середньому сегменті. Плавність на рівні. AMOLED шість і шість дюйма, роздільна дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів, сто двадцять герц, усе як у топів, яскравість у понад тисячу нітів, підтримка ейч ді ар, Netflix і YouTube виглядають круто. Камера шістдесят чотири мегапікселі з оптичною стабілізацією.
Фото не завжди ідеальні, але цілком гідні. Акумулятор на п'ять тисяч, зарядка шістдесят сім ват, годинку і в бій. Єдиний мінус – корпус із пластику. Але це вже справа звички. Для свого класу – бомба. Якщо є смартфон, який кричить «давай швидше», то це Neo шість. У нього серце новенький Snapdragon вісім S Gen три, а значить, усе літає. І соцмережі, і важкі ігри, і багатозадачність. Дисплей тут майже як у флагмана. AMOLED шість і сім дюймів, частота сто двадцять герц, яскравість понад дві тисячі нітів, на сонці видно як удома. І ще фішка – широка кольорова палітра, тому навіть Instagram Stories виглядають на рівні. Камера на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією показує себе добре, хоча нічні фото трохи поступаються конкурентам. Акумулятор стандартний п'ять тисяч, зате зарядка сто ват, повний бак за півгодини. Немає захисту від води, це трохи підкошує амбіції, але загалом дуже серйозний гаджет із харизмою. І ось вона, вершина нашого рейтингу. Xiaomi чотирнадцять Ultra – це не просто смартфон, а витвір інженерного мистецтва, зроблений у партнерстві з легендарною Leica. Тут кожна деталь наче з іншої ліги. Камери, чотири сенсори по п'ятдесят мегапікселів, в тому числі переходна оптика, оптична стабілізація, змінна діафрагма, ніби ти носиш із собою дзеркалку в кишені. Дисплей L T P O AMOLED шість і сім дюймів, рекордна роздільна здатність, пікова яскравість понад три тисячі нітів. Глянеш і назад не хочеться. Процесор Snapdragon вісім Gen три, найпотужніший на ринку. Ігри, монтаж відео, штучний інтелект – усе на максимумі. Акумулятор п'ять тисяч, зарядка сто двадцять ват дротова, п'ятдесят бездротова. Недолік – хіба що ціна, але це той випадок, коли кожна гривня за діло. Xiaomi показала, що китайці вже не просто наздогнали флагманів, вони тепер самі задають стандарти. Сьогоднішній рейтинг доводить: китайські смартфони більше не про дешево і сердито. Тепер це розумно, потужно і стильно. Від Infinix до Xiaomi кожен знайде свого чемпіона за бюджетом. А якщо відео допомогло, напиши, який смарт юзаєш ти. І, звісно, підтримай канал на Монобанку. Твоя підтримка – це наші нові відео. До зустрічі, техногіди!